Гроші для зятя. Департамент захисту економіки Нацполіції та прокуратура склали стосовно директора «Шляхрембуду» два протоколи за те, що той виписав надбавку родичу, не попередивши керівництво про конфлікт інтересів.
Встановлено, що вказаний керівник у порушення чинного законодавства не повідомив безпосереднього керівника про наявний у нього конфлікт реального інтересу при встановленні надбавок своєму зятю, чим порушив вимоги частин 1 та 2 статті 172 з приміткою 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Это за то, что, в принципе, я подписал приказ на отпуск своему зятю, который стал зятем 3 года назад, а работает на предприятии 10 лет. Подчинен главному инженеру, и заявление его было подписано ходатайство главным инженером в мой адрес. После этого я подписал приказ. Так же самое было по премии. Если это коррупция, ну извините меня, <clears throat> тогда я слон.
Матеріали направлені до розгляду в Зарічний райсуд. Якщо вину Олександра Вегери доведуть, чоловіка оштрафують на суму від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Нагадаю, 1 серпня стосовно директора «Шляхрембуду» склали два протоколи за те, що він взяв на роботу доньку і не попередив керівництво про конфлікт інтересів.